Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж Україна двадцять двадцять три. Про фронт і тил.
Переживаємо дуже за армійців. Шануємо, любимо гвардійців, всім прикордонникам слава й хвала, з теробороною доля всіх разом їх звела.
Тилу глибоким ми слідкуєм, як на фронтах війна лютує. Ми молимось за кожного героя, за те, щоб в них була в порядку зброя.
Вони наш захист і надія. Здійсниться з ними кожна мрія, вони й народ одне єдине. Вони – це гордість України.
Глибокий тил і фронт – поняття щас умовні. Зв'язки між нами споріднені і кровні. Для З С У ми не шкодуємо ні грошей, ані сил. Бо якщо тил забуде, що є фронт,
то завтра фронт вже буде там, де тил.